Привіт, світлячки! Продовжуємо читати книгу «Що відбувається з душею після смерті» Шивананда Свамі Махараджа. Він в книзі привів кілька цікавих історій, які я вам зараз зачитаю, про те, як перевтілювалися. Тут чітко є історії, приклади, факти, підтвердження і так далі. Ну, це вже прям для скептиків. От, якщо ви не скептики, вже дослухали до цієї частини книги, я думаю, що вам це буде цікаво. От, також для тих, хто, кажу, ще з тим не стикався, то я думаю, ці історії будуть для вас цікаві. От, я казав про те, що я буду такі історії збирати. Тут кілька таких історій є. Ем, так, солдат Кастор, який розмовляє бірманською. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в лондонській е, Санді Експрес Джордж Кастор описав деякі епізоди свого життя. Він був народжений у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. У юності під час сну він розмовляв чисто бірманською мовою. У тисяча дев'ятсот сьомому році він потрапив до армії, і в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли йому виповнилося двадцять, був переведений в Бірму. Там він відчув, що знає цю країну, що жив у ній раніше. Він міг розмовляти бірманською мовою і пам'ятав річку Іраваді. Крім того, він розповів капралу Ленсу Карінгтону, що на іншому березі річки Іраваді знаходиться великий храм, стіну якого перетинає величезна тріщина, що йде від основи до самого верху неподалік великого дзвону. Усі ці дані були письмово підтверджені. Друга історія. Юнак із Джамаракхура. вісімнадцятирічний юнак із Джамаракхура, це Калькута, перебував при смерті. Його батько, його батьки тяглись ниць перед садху Пурушею. От, хоча б одночасно і пробували й інші засоби для лікування сина. Ну, тобто вони лежали, сказати, ниць, це ниць, це коли так просто лягаєш перед божеством, все, віддаюсь повністю тобі, на все твоя воля. М, да, от вони так лежали перед божеством, ну, але все-таки якісь ще лікування проводили. Одного разу тітка юнака почала звинувачувати садху Пурушу в тому, що віра в нього вбиває юнака. Молодий чоловік втрутився, нема в чому звинувачувати і довіряти садху Пуруші. Те, що відбувається зі мною, ніщо проти нажитої мною карми. Я мушу страждати в тисячу разів більше. У своєму минулому житті я працював на залізниці та вбив людину, розрізавши її на частини. О який біль я завдав йому, яка після цього може бути у мене карма. Все це сталося п'ятдесят років тому. Шукастрі Тана був спійманий тоді поліцейськими, відомий як сержант Кана. Оскільки він був сліпим на одне око, і хоча мені вдалося уника-, уникнути шибениці, я був засланий на каторгу. Потім, звертаючись до матері, юнак сказав: «Мамо, я йду, чи знаєш ти чому?» Сплячий у сусідній кімнаті Це стосувалося його батька, да, був моїм сином у попередньому житті і зробив усе, щоб я був нещасним. У цьому житті я народився йому сином, щоб він відчув, наскільки наслідки своїх, своєї минулої карми. Зараз він повинен відчути весь біль та страждання, які син може заподіяти батькові. Від карми неможливо втекти, вона завжди виконується. Запит показав, що Шука Стрітана дійсно був спійманий поліцейський, відома усього, усьому місту як сліпий сержант, який пішов на пенсію близько п'ятдесят років тому. Дивіться, про що ця історія? Ну, про переродження, а також про карму. Що би ми не робили, навіть якщо нам вдасться в цьому житті втекти від е, справедливості і нас там не посадять або не стратять, то карма нас наздожене. Також бачите, як він про батька каже, да? Вони з батьком помінялись місцями і каже, тепер він відчує, що таке мати поганого сина. Наступна історія. Лист містера Хілла. Якийсь містер Хілл надіслав редактору People такий лист. Я абсолютно впевнений у тому, що з незрозумілих причин деякі області Південної Америки мені добре знайомі. Час від часу мені сниться один і той же сон, ніби я сам досліджую тропічний ліс. Раптом переді мною з'являється група темношкірих людей, я розмовляю з ними їхньою рідною мовою. Але щось обурює, їхній ватажок ударяє мене. Якийсь час тому я став стюартом та на поштовому лайнері вирішив до Південної Америки. Там я виявив, що безпомилково вгадую назви вулиць, якими йду, і взагалі в мене з'явилось почуття, що я вже бував раніше в Ріо-де-Жанейро, Санторі та Буенос-Айресі, куди зараз прямував вперше. Якось ми взяли на борт письменника з Данії. Одного разу він запросив мене до своєї каюти і сказав: «Стюарт, хочу вам сказати, що ви не жертва або чудового збігу обставин, або чогось дуже дивного». Він показав мені голову, яку він привіз від амазонських мисливців за головами. Голова була висушена та законсервована особливим чином до половини природнього розміру. Поглянувши на неї, я здригнув, бо зрозумів, що дивлюся на точну копію свого обличчя. Навіть такі історії бувають. Хорошо? Будь ласка, голови нікому не треба різати. Хорошо? Тим більше перевозити їх нікуди. Да? Окей? Да. Наступна історія. Хлопчик із Біджапуру. Трирічний син поштового службовця з Біджапуру, народжений п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, якось почав плакати та просити відпустити його додому.
На розпитування він відповів так. Я живу у Фі... Фазільпурі у Читагонгу. У Читтагонгу. До мого села веде дорога прямо від Луксумської залізничної станції. У мене три сини та чотири дочки. Майр Калібарі, в якому е, Шарвананда отримав звільнення, стоїть неподалік мого будинку. Там немає зображення Калі, там росте великий баньян, і служба відбувається прямо на його коріння. Виявилося, виявилося, що у Фазільпурі справді росте дуже велике дерево. Батько хлопчика ніколи не був у тих краях. Іноді хлопчик починав співати незнайомих пісень, яких не міг почути від оточуючих. Дівчинка, яка забула своїх батьків. тисяча дев'ятсот тридцять третього року в сім'ї угорського інженера помирала п'ятнадцятирічна дочка. Бачите, що це різні місця. Угорська дівчинка. Е, помирала п'ятнадцятирічна дочка. Вже після того, як виявилося очевидні ознаки смерті, вона прийшла до тями. Однак вона повністю забула угорську і розмовляла тільки іспанською. Вона не змогла дізнатися, впізнати навіть своїх батьків і говорила про них. Ці прекрасні люди дуже добрі до мене, але вони зовсім не мої батьки, хоча наполягають на цьому. Перекладачеві з іспанської мови вона сказала таке: «Я сеньора Люсіт Атарезо Сальвіо з Мадрида. Мені сорок років, я одружена з робітником і маю чотирнадцять дітей. Я довго хворіла і кілька днів тому померла. Останньою моєю думкою була думка про власну смерть, і ось я прийшла до тями в цій незнайомій країні». Дівчинка співала іспанські пісні, готувала страви іспанської кухні та малювала краєвиди Мадрида, в якому ніколи не бувала. Ось ви маєте історію. Хлопчик із Премнагара. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року п'ятнадцятирічний син Деві Прасад Бхатнагара з Канпура розповів про своє минуле життя. Він стверджував, що раніше його звали Сад... Сівдаял Муктас, і його було вбито двома мусульманами під час канпурських заворушень тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Дитина впросила своїх нинішніх батьків відвести його до його колишнього будинку, де, за його словами, лежить його хвора дружина. Там він відразу ж дізнався про свою колишню дружину, дітей і всю домашню обстановку.
Гіта, Бхагавад-гіта, мається на увазі у півтора року. Кореспондент Праяградж Репорте повідомляв, повідомляє, що трирічний хлопчик з Джанші пам'ятає, розповідає всю Шримад Бхагавад-гіту та Рамаяну, і його вимова бездоганна. Хлопчик почав розмовляти з п'яти місяців і вже в півтора року переказував своїм слухачам Бхагавад-гіту. П'ятирічна дівчинка та фортепіано. People у червневому номері тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розповідає про п'ятирічну дівчинку з, Бле, з, Блекпуш, з Блекпула. Її більше цікавить фортепіано, ніж покладені її за вікном ляльки. І хоча вона ніколи цьому не вчилася, грає вона чудово. Дівчинка схоплює на льоту і бездоганно виконує всі почуті мелодії, додаючи до них кілька нот свого твору. Справжній випадок у Морадабаді. Справжньою сенсацією стало прибуття п'ятнадцятого серпня до Морадабаду хлопчика Пармода з, Ба... з Бізалі. Дитина розповідала про випадки зі свого минулого життя, що збігаються з в найдрібніших деталях. Сотні людей, включаючи найбільш шанованих, шановані постаті в місті, приходили до нього протягом двох днів, поки він залишався в Морадабаді. І в результаті факт переселення душі було встановлено достовірно. Хлопчик у віці п'яти з половиною років заявив, що його звати Пармананд. Він був брат Моханлана, власника відомої торгової фірми Мохан Бразес, яка має відділення у Шарангапурі, у Шаранпурі та, о, та Морадабаді. І що він помер у Шаранпурі дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року через хронічну хворобу шлунка. Народжений у Біласі п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, через дев'ять місяців і шість днів після смерті Парма Нанда, в сім'ї Бабу Банки Лал Шарма Шастрі, професора інтерколеджу в Бісалі, хлопчик, як тільки зміг говорити, постійно повторював слова Мохан, Морадабад та Саранпур. <coughs> Пізніше дитина почала вимовляти назву фірми Мохан Барзес. Бачачи, як його родичі купують бісквіти та олію, він казав, що в нього велика бісквітна фабрика в Морадабаді, а опиняючись біля великого магазину, стверджував, що його магазин в Морадабаді більший за будь-який інший. Ім'я хлопчику було дано пандитами відповідно до його гороскопу Джанма Кундалі. І за дивним збігом його назвали Парманандом, старший брат якого звали Вармодом. Почав називати молодшого Пармодом.
Проте дитина весь час повторювала, що його ім'я Пармананд, і що в Морадабаді він має братів, синів, доньок і дружин. Сталося так, що хтось, Лала Рагунандал, Лал із Бісалі, розповів одному із своїх родичів, який живе в Морадабаді, про цього хлопчика та про його твердження, ніби він має відношення до родини Мохан. Оповідання було передано Шрі Мохан Лалу, власнику Мохан, Мохан Бразерс. Той приїхав наприкінці липня до Бісалі та зустрівся з батьком хлопчика. Дитина в цей час була у родичів у селі, і Шрі Мохан Лан запросив професора Банки Лана приїхати разом з хлопчиком до Морадабаду. Вирішили, що професор привезе сина в Морадабад на День Незалежності. п'ятнадцятого серпня, виходячи з вагона, хлопчик одразу ж підійшов до брата і обійняв його. По дорозі від станції, що до особняка Шрі Мохан Лала, дитина дізналася будівлю міської адміністрації і сказала, що її магазин знаходиться поряд. Коли, щоб перевірити хлопчика, візок, запряжений кіньми, проїжджав повз магазин, той попросив зупинитися біля входу. Потім він попрямував до будівлі і піднявся прямо до кабінету, де колишній Падмананд приймав ділове приладдя та касу. При вході до кабінету він вклонився. Пізніше відбулася хвилююча сцена зустрічі з колишньою дружиною та родичами, під час якої він згадав кілька епізодів зі свого минулого життя, і всі підтвердили правдивість його розповіді. Не впізна... Не впізнав він лише свого сина, який в момент смерті Пармананда був набагато молодшим. Коли хлопчик нагадав своїм братам, як вони збиралися разом, пили лимонад і спілкувалися, всі присутні розплакалися. Хлопчик висловив бажання поїхати поглянути на свої, на свій гадді. Він увійшов до магазину, де стояв апарат для газової води, і розповів, як той працює, хоча в теперішньому житті з цим жодного разу не стикався. Потім він попросив звозити його до готелю Вікторі, яким володів Шрі Карам Чанд, кузен Падмананда. Дорогу до готелю хлопчик показав сам, але, під'їжджаючи до нього, раптом помітив, що верхній поверх та дах перебудовані і виглядають інакше, ніж раніше. Саху Нандал Саран, перша особа Морадабада, повіз хлопчика в Местон Парк і по дорозі попросив вказати місце, де колись знаходилося відділення компанії Мохані. Хлопчик відвів усіх до будівлі Гуджарата Білдінг, якою володів Саху Нандал Саран, і показав магазин, яким раніше належав фірмі братів Мохан.
Далі під час поїздки він дізнався про Аллахабад банк, Waterworks і окружну в'язницю. Слід зазначити, що під час екскурсії містом, які проводять задоволення е, бажань хлопчика, знову все побачити та перевірити його спогадів, дитину супроводжувало безліч людей і всі знімалися на, і все знімалося на камеру. Хлопчик впізнав ще кілька місць у місті та кількох постійних клієнтів його магазину. Хлопчика неможливо було відвести з Мурадабаду, він ні за що не хотів залишати рідних та свою крамницю. Зрештою, рано вранці, сімнадцятого серпня, його відвезли сплячим. Ця історія справила глибоке враження на тих, хто ніколи не вірив ні в Бога, ні в переселення душ. Як сказав один з очевидців, нічого не треба пояснювати тим, хто вірить, і нічого неможливо пояснити невіруючим. Не варто навіть згадувати про те, що ні хлопчик, ні його батько ніколи раніше не були в Мурадабаді. Враховуючи точність деталей, природна манера поведінки дитини на весь її тон жодного разу не дали можливості засумніватися у його справедливості. Це було написано Амріт Базар Патріка у серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Ну, це вже, бачите, багато років пройшло, я думаю, що підтверджень таких є ще набагато більше. Наступна історія. Померла дружина повертається, повернулася дитиною. Багато хто може пригадати дивне відчуття, що раніше вони вже відвідували ці місця, хоча насправді цього з ними не траплялося. Іноді це відчуття загострюється настільки, що хтось може з упевненістю сказати, що ось за цим кутом зараз виявиться магазин з такою вітриною або характерного вигляду будинок. І коли це виявляється саме так, то здивування виявляється не таким вже й сильним. Я пам'ятаю, як це явище пояснював професор, який приїхав на лекцію про психологію до надзвичайно скептично налаштованих військових. Найкращим поясненням, яке він зміг дати, був синтез асоційованих ідей. Це виглядає приблизно так. Якось ви підсвідомо відзначили розташування картин чи орнамент другого дня, запам'ятали положення вази на столі, втретє – світло лампи, що висить над каміном, і з невідомої причини якась кімната раптом нагадує вам усі ці речі одночасно і з'являється відчуття якогось знайомого та рідного. Це цікава, але настільки незадовільна спроба пояснити це явище, що я не можу не розповісти про один класичний випадок спогадів.
дванадцять років тому в Делі стався випадок повторного народження, що став сенсацією, настільки він був вражаючим і правдивим. Він був офіційно зафіксований спеціально створеним комітетом з освічених критично налаштованих компетентних людей і широко висвітлювався у провідних газетах Індії та за її межами. Дивіться, зібрали спеціально скептиків, не людей, хто продвинутий, да, а скептиків, які не вірили в це. Народжена дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Шанті Деві, маленька дівчинка, яка зберегла в пам'яті живі картини всього свого минулого життя, що почалося у тисяча дев'ятсот другому році і закінчилося в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, навчившись говорити, почала згадувати і розповідати епізоди з неї. Дивіться, залиш... закінчилося життя в двадцять п'ятому році, а народилася вона в жовтні двадцять шостого, тобто достатньо швидко відбулося перенародження. І все те, про що ми читали в книзі раніше, якраз це підтверджує, що якщо дуже швидке перенародження, то можна пам'ятати свої минулі життя. Ну, ну, в принципі, що і сталося в цій історії. Вона викладала події, досвід та переживання свого минулого життя в мутрі з чоловіком, пандитом Кедаром Натхом Чубі. Батьки дівчинки не тільки не звертали уваги на такі яскраві описи її минулого життя, вважаючи їх дитячою балаканиною, але й сподівалися, що з віком це минеться. До речі, якщо у вас є маленька дитина, там кілька років і вже щось починає говорити, ви прислухайте, що вам розповідає, запишіть це на відео. От, і, ну, запитуйте, ким ти був, коли ти був великий. Ну, ну так рекомендують запитувати, да, і діти дуже часто, вони ще поки не свідомо, що, знаєте, свідомість поки не включилась, там з підсвідомості багато чого можна цікавого знати. Однак, незважаючи на їхні очікування, дитина все більше і більше згадувала про своє минуле життя і докучала проханнями звозити її в Мутру, місто її минулого народження. Там вона хотіла побачити колишніх батьків, свій старий будинок і деякі речі, про які могла пам'ятати тільки людина, яка прожила з ними довгий час. Зрештою, дівчинка вмовила батьків. Якось приїхав дядько батька і Шанті Деві дала йому адресу свого чоловіка з колишнього життя. Кедарнатху був направлений запит і на подив прийшла відповідь. Там, серед іншого, говорилося, що для організації зустрічі треба попередньо зв'язатися з родичами Кедарнатха, пандитом Канджі Малом, який працює в Делі, щоб той поговорив з дівчинкою. Як тільки Шрі Канджі Мал з'явився, дівчинка не тільки дізналася в ньому молодшого кузена свого чоловіка, а й дала цілком задовільні відповіді на питання щодо фактів дуже особистої якості. Ну, якісь особисті речі мається на увазі.
Інтерес батьків до розповідей Шанті Деві про події її минулого життя збільшився, і вони викликали Кедарнатха Чубі з Мутри до Делі. Коли той зі своїм десятирічним сином і нинішньою дружиною прибув, щоб побачитися з Шанті Деві, дівчинка з першого погляду дізналася, колишнього, впізнала колишнього чоловіка і була настільки зворушена зустріччю з чином, з сином, що розплакалася. Після довгої розмови між Шанті Деві та її колишнім чоловіком його надзвичайно вразила достовірність її спогадів. Кедарнатх підтвердив факт, що перед ним та сама душа, яка належала його колишній дружині, яка померла в Мутрі, і підтвердив, що в її розповідях все до найменших подробиць відповідає істині. Тепер, перебуваючи під враженням сьогоднішньої зустрічі, дівчинка прагнула до рідного дому в Мутрі ще більше. Шанті Деві не тільки описала свій будинок, дала назви прилеглих вулиць і доріг, розповіла про Вішранк, Вішрант-Гата, храм у Дваркадіші, а й повідомля, повідомила кілька фактів, про які могла знати тільки померла дружина Кедарнатхи. Вона, зокрема, розповіла, що ховала у підлозі верхньої кімнати будинку в Мутрі деякі гроші, сотню рупій, приготованих для передачі до храму Дварка, Дваркадіша. Зважаючи на сильне бажання Шанті побачити свій колишній будинок, комітет ухвалив рішення про поїздку, і група, що складається з членів комітету, дівчинка та її батьків вирушили до Мутри. Коли поїзд під'їжджав до станції, Шанті Деві радісно вигукнула: «Мутро, виходимо!» На платформі серед зустрічаючих стояла літня людина, одягнена в типовий для цих місць костюм. Дівчинка злізла з рук Дешбанду Гупти і інстинктивно доторкнулася до ніг цієї людини, говорячи, що це старший брат її чоловіка, Бабу Рам Чубі. Так і виявилося справді. Однак це було лише перший з багатьох сюрпризів, які піднесла Шанті Деві до захоплення і навіть до деякого жаху свідків. Дівчинка не лише показала дорогу під від залізничної станції до будинку, а й повідомила ще кілька цікавих фактів. Наприклад, що раніше ця дорога не була асфальтована. У будинку вона успішно пройшла всі випробування, приготовані для неї перевіряльниками. Вона дізналася про свого брата, якому зараз було дванадцять, а також дядька чоловіка. На кожному кроці знаходили підтвердження й дитячих, дитячі розповіді, які вважалися дитячою балаканиною. І це не викликало більш жодних сумнівів.
Коли у дворі будинку, який був нею багаторазово описаний, вона не знайшла відомого їй за минулим життям джерельця, дівчинка відчула сум'яття. Але виявилося, що джерельце просто закрите плоским каменем. Піднявши у верхній кімнат, дівчинка розкрила отвір, в якому колись сховала гроші, але на її занепокоєння їх там не було. Як підтвердив Кедарнатх, вони там справді були, але він забрав їх звідти після смерті своєї дружини, яка зараз стала дівчинкою Шанті Деві. Далі її привезли до будинку її батьків, яких вона впізнала, і всі вони довго плакали. Дуже важко було забрати Шанті Деві звідти і перевести до Вішранта, Вішрантагата, де вона ще чимало здивувала спеціально створений комітет та інших свідків, демонструючи свої спогади з попереднього життя. Таких випадків в Індії чимало. Кілька років тому було виявлено ще один випадок із дівчинкою, яка впізнала своїх батьків із попереднього життя. Дослідження підтвердило правдивість її розповіді, і тепер багаті батьки з її попереднього життя надають дівчинці підтримку і отриманні гідної, в отриманні гідної освіти, оскільки теперішні її батьки бідні. Я думаю, тут достатньо цікавих історій та прикладів, да, як це може відбуватися та що може бути, да, що може відбуватися з людьми. Ну, от, я надію, що цих прикладів вам достатньо. От, я кажу, що я буду далі продовжувати цей плейлист, так що підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну, от, і надалі ще кажу, цікаві історії, які я буду знаходити, все, що з цим зв'язано. Якщо ви маєте також що розповісти, напишіть мені в Telegram, от, опишіть історію, поясніть, що до чого. От, і ми можемо з вами зідзвонитися, записати відео та також додати в цей плейлист. От, я вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео та на Шрадхі.